Друзі, всіх вітаю на каналі. Мабуть, ви вже чули скандал, як на днях 34-річний актор 95-го кварталу Руслан Ханумак виїхав з України та опинився в Каліфорнії у Сполучених Штатах, про що він написав на своїй сторінці інстаграму. Офіційну причину виїзду Ханумак назвав своє бажання зустрітись з сином. Пусть я буду в глазах многих предателем, но мой сын будет расти с папочкой. Написав он, коли піднявся галас мережі, Ханомак опублікував скріншот зі програми Резерв Плюс про те, що в нього є відстрочка від мобілізації. Цим повідомлення показав, що в нього є відстрочка до 3 листопаду 2024 року. Актор 95-го кварталу пояснив, що він пройшов ВЛК, і оскільки в нього астма з двох років, то йому дали відстрочку від мобілізації. Цей актор пояснив, що ніяких законів він не порушив, виїхав з України абсолютно легально і все добре. Давайте розберемо цю ситуацію. Якщо цей актор вважає, що він виїхав абсолютно легально з України, чому, коли він писав свій пост в інстаграмі і про цей виїзд ще ніхто не знав і ніхто його не звинувачував, він написав, що хай мене будуть вважати зрадником. Навіщо виправдовуватись, якщо ти дієш згідно закону? Чому зрада? Мабуть, актор вважав, що все ж таки його виїзд був не так, як для простих громадян, і відбувався за певних договорів. Тому він і сумнівався в тому, що він каже правду, і інстинктивно він написав: Ну, хай мене будуть вважати зрадником це все ж таки видає його в сумніви в тому, що він виїхав чисто по білому. По-друге, цей актор пише, що в нього астма з двох років. Але питання чому тоді надали відсрочку лише на шість місяців? Невже вони думали, що якщо астма була з двох років, то вона пройде за шість місяців після листопада її не буде? Це ж нелогічно. Чому тоді вони не знали з його обліку на все життя? Мабуть, все ж таки вони вважали, що той діагноз, який вони намалювали, ну, не зовсім катив на все життя зняти з обліку. Тому вони дали відсрочку, щоб ну якось потім можна сказати, ну ми там проводимо аналізи, перевірки. Якщо не підтвердиться, ми ж можемо там поміняти. Тобто це така гра. Але в даному випадку не було сенсу зніматись на, на все життя з обліку, тому що сам факт цієї відсрочки дав йому підставу виїхати з України. Тобто мета була досягнута виїхати, а там же хто його буде ловити. Він оселиться в Сполучених Штатах і все. Я особисто не проти, щоб люди отримували зняття з обліку чи відсрочки відповідно до їх стану здоров'я. Але ВЛК повинно проводитись за єдиним стандартом для всіх громадян для 100%. якщо надається. Згідно астмою, відстрочка цьому актору, то відповідно така вістрочка повинна надаватись всім, у кого є аналогічні, аналогічні хвороби. На цьому фото, яке було зроблено декілька тижнів тому, було мобілізовано дідуся з паличкою. Він в ТЦК і готується до відправки на фронт. Буде воювати, штурмувати, звільняти міста України від російських окупантів. Задайте собі питання, чи виглядає цей дідусь паличкою здоровіше, ніж цей 34-річний актор Ханумак? Хто з них потенційно, гіпотетично, буде кращим воїном з автоматом на полі бою? Але чомусь в Україні існує певна градація для одних громадян одні правила проходження ВЛК, а для інших інші правила. Чому так відбувається? Коли розповідаєш про ці порушення, тобі в коментарях пишуть, що. Ти є російським агентом і розповідаєш російські наративи. Але можете надати обґрунтовану відповідь, чому для українців, яких просто скопили на вулиці одні правила проходження ВЛК, люди з дуже серйозними хворобами проходять ці ВЛК, ставлять, що може служити, а інші, примажорні, можуть так легко отримувати відсрочки і звільнення від мобілізації. Можуть хтось пояснити, чому так відбувається? Відповідно до статті 33 конституції, кожному гарантується право на виїзд з України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Чи можуть бути встановлені обмеження після введення військового стану стану війни, таке інше? Так можуть бути встановлені обмеження виїзду з України, але ці обмеження згідно конституції встановлюються законом такої за ці. Два з половиною роки досі не, не було прийнято жодного закону, який би обмежував виїзд чоловіків 18 60 років з України. Закону немає. А будь-які укази президента чи постанови ну, не можуть встановлювати будь-які обмеження, оскільки, згідно Конституції, такі обмеження встановлюються законом, який приймає Верховна Рада України. Технічно, виїхавши з України, цей ханумак нічого не порушив, тому що немає згідно законів. Заборони чи обмежень виїзду для чоловіків не існує. Але Верховна Рада за наказом Зеленського не приймає закон, тому що якщо приймуть закон, він же буде існувати для всіх. А як же тоді побудувати систему Блата? Вони в ручному режимі можуть комусь дозволяти виїзд, а комусь не дозволяти. Якщо вам не дозволили виїзд, куди ви підете? Судитись, але суди під владою вони будуть, не будуть вам дозволяти виїзд. Але якщо вони надали комусь виїзд по блату, і людина виїхала, то ви не можете звинуватити її, що вона порушила закон, тому що немає закону про заборону чи обмеження, тобто технічно вона нічого не порушила. Тобто існує система блату. Для одних ми можемо друзі випускати, і вони ж нічого не порушують, а іншим обмежувати, але вони не можуть довести свою правоту в суді. І це ж не виникло само собою. Це побудована схема. Зеленським та його клікою, Єрмаками таке інше. Але що важливо, цей Руслан Ханумак був офіційним агітатором за Зеленського та його партію Слуга народу на виборах 2019 року. Канал Зеленського на Ютубі. забитий відео цього Ханумака 2019 року, де він виступає з агітатором. Також виступає у групах на Фейсбуці. Слуги народу та агітує голосувати за цю партію. Ганумак переконував українців голосувати за Зеленського та за партію Слуга народу. Це не просто він там, це офіційний був працівник штабу. Він офіційно на всіх каналах Зеленського слуги народу виступав, агітував. І переконував українців прийти на вибори та віддати свій голос за цих політиків, цю партію. Але сам він не хоче жити за цими правилами, за тими правилами, які встановив Зеленський. Для українців уявіть, щоб цей ханумак, за аналогію 2019 року почав виступати, щоб для всіх українців були однакові правила проходження ВЛК, щоб всім ставили відстрочки, звільнення від мобілізації, якщо дійсно є підстави за, за здоров'ям. І він казав, що от я хочу, щоб так, як мені поставили, щоб всім поставили, Їм ходив, контролював з мікрофоном, як це він робив у 2019 році, контролював проходження ВЛК, розповідав, як медійна особа, користуючись своїми платформами про порушення, закликав Зеленського, щоб все було, рівність була. Чи виступав за те, щоб всі українці мали право виїзду з України відповідно до Конституції? Чи робить це цей Ханумак, ці речі? Ні. Не робить, тому що йому пофігу, пофігу на всіх вас. В нього є особистий блат і нічого більше його не цікавить. Просто хотів показати вам обличчя в черговий раз обличчя і самого Зеленського, і його команди, і тих людей, які за нього агітували. Минулого вже змінити не можна. Скільки ми зараз би не розповідали про Зеленського чи його команду, ми не можемо повернутися в 19-й рік і щось змінити. Це неможливо. Але можливо, це навчить майбутніх на майбутніх виборах думати головою за кого голосувати, чи взагалі не голосувати. Коли людина йде на виборчу дільницю ставить свою галочку за ту чи іншу особу, чим вона думає? Якими саме принципами вона користується? Якими доводами та аргументами? Чому люди повірили цьому ханумаку, що треба голосувати за ЗЗ? Що саме цей Ханумак такого зробив у житті? Яку діяльність правозахисну він проводив, щоб люди повірили йому, що він чесна, порядна людина? Я не знаю. Можливо, якийсь секрет є. Я особисто не вірив йому. Я не знаю, Мені ця людина не переконала, а когось переконала, що все буде добре. Ну, трапилось недобре. Тому я роблю ці матеріали на майбутнє, використовуючи досвід минулих років своїх помилок. Думати, щоб ці помилки не повторювалися у майбутньому. Лише для цього. Дякую за увагу і пишіть свою думку в коментарях.